Супутникові знімки північнокорейських вантажоперевезень до Росії надала Велика Британія групі експертів Організації Об'єднаних Націй. На них, зокрема, видно, що російські кораблі завантажуються в порту Північної Кореї. Північну Корею звинувачують у постачанні балістичних ракет і сотень тисяч артилерійських снарядів російському уряду для війни в Україні. З моменту зустрічі Володимира Путіна з Кім Чен Іном на Далекому Сході Російська Федерація у вересні минулого року.
На прямому зв'язку з нами Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Андрію, добрий вечір вам. Дякуємо, що доєднались.
Да, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Отже, розпочнемо з того, звідки ще Росія отримує зброю. Ну, зараз ми кажемо безпосередньо про Північну Корею. Чи є в нас дані, що саме, коли і скільки о, планує передати або вже передала Північна Корея нашому агресору?
Так, співпраця військова між цими режимами триває і продовжується. Власне, підтверджена інформація про артилерійські боєкомплекти і також Б К для реактивних систем залпового вогню. Звичайно, ця інформація збирається і уточнюється.
Угу. Але цей процес триває, так? І ці перемовини Росії та Північної Кореї, вони відбуваються, і це є.
Так, цей процес інтенсивно триває, і це відчутна допомога для російського режиму.
Ну, зокрема, нещодавно була зустріч Володимира Путіна з одним із північнокорейських урядовців. І я розумію, що, можливо, ми не можемо ставити запитання саме так, про що вони говорили, тому що подробиць небагато. Можливо, Головне управління розвідки України знає, про що йшлося.
Іде постійний збір даних і уточнена інформація. Звичайно, є речі, які зараз не можна оприлюднювати, але сам факт, що російський режим і Росія позиціонувала себе другою армією світу, а також одним з лідерів на міжнародному ринку озброєнь, сьогодні фактично з протягнутою рукою звертається до інших, інших країн, режимів в світі, звертається за допомогою і постачанні боєкомплектів, інших, інших номенклатуру озброєнь, це вже для них приниження. І відомі, звичайно, історія співпраці із Білоруссю, із Іраном, Північна Корея, цей перелік країн, які офіційно йдуть на такий контакт, насправді не такий великий, а хто офіційно із них, власне, фактично не підтверджують навіть сам факт і номенклатуру передачі. Тим не менше, вже те, що Росія у війні лише з Україною змушена звертатись за такою допомогою, ну, говорить про проблеми в оборонному комплексі, військово-промисловому комплексі держави-агресора і, звичайно, ставить під сумнів їхні стратегічні можливості.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, чи можемо ми однозначно назвати якусь конкретну країну, яка найбільше є помічником Російської Федерації у цій злочинній агресії проти української держави?
Ну, найбільше такий рейтинг, напевно, зараз озвучувати неправильно, але зрозуміло, що і шахеди, які летять в Україну, це серйозна зброя. І також, коли ми говоримо про допомогу артилерійськими снарядами для російської агресії, це, звичайно, додаткове навантаження на українські сили безпеки і оборони. Це, це все фактори, які, які дошкуляють нашим оборонцям, які є додатковим викликом для України і для міжнародної коаліції щодо посилення підтримки України.
Міжнародна коаліція – це дуже важливо для нас. Знаємо, що в ці хвилини триває в онлайн-форматі зустріч «Рамштайн». Країни говорять про те, щоб надавати більше зброї Україні. Про те, наскільки ми можемо очікувати чогось незвичного в сенсі озброєння. Чи можете ви це коментувати? І знову ж таки еф шістнадцять ми завжди повторюємо, те, коли в нас буде активна повітряна коаліція. Щось вам про це відомо?
Ну, щось відомо, але є офіційно уповноважені особи, є Міністерство оборони, Генеральний штаб, і, звичайно, вони будуть коментувати те, що можна коментувати, команда Офісу Президента. Але так, міжнародна коаліція працює, і ми, звичайно, зацікавлені в тому, щоб така допомога посилювалась. І що стосується закриття українського неба, безумовно, також. Не секрет, що агресор залишається достатньо потужним в своїх можливостях, силах і засобах і стосовно потенційної загрози продовження ракетних ударів. От сьогодні ми чергову таку терористичну атаку Україна пережила. І що стосується панування в небі, це ті виклики, яка Україна сьогодні, які Україна сьогодні долає, ну, скажімо так, і це серйозні перешкоди. Так, нам потрібно і еф шістнадцять, і інша номенклатура якомога швидше. І переконаний, що такі результати будуть.
Пане Андрію, нещодавно головний розвідник України, назвемо так, пан Буданов, дав інтерв'ю для міжнародних ЗМІ, і він там розповів про те, що продовжуватиме Україна свої удари по території Російської Федерації в дві тисячі двадцять четвертому році. І я от в цьому контексті хочу вас запитати, чи можете ви підтвердити причетність Головного управління розвідки України до е, тих подій, які відбувалися буквально днями в Тулі, зокрема на заводі по виробництву З Р К «Панцир»?
Ми не можемо ані підтвердити, ані спростувати, але ці удари будуть продовжуватись. І тут, безумовно, Кирило Буданов сказав абсолютно зрозумілу стратегію і Війна для держави-агресора має бути перенесена, власне, не на її територію. І якщо ми говоримо про Тулу, то ну, там, напевно, менше повинні думати про пряники і самовари, а більше про те, як, власне, зупинити цю російську геноцидну війну проти України. Просто хочемо наголосити ще раз, що всі інциденти бавовна, гуркіт, неопізнано літаючі об'єкти, які трапляються на території держави-агресора, трапляються виключно з військовими об'єктами, об'єктами, які задіяні в цій е, злочинній геноцидній війні проти України. І ну, було би дивно, що це така гра, коли Росія нападає на незалежну Україну, а для неї нічого не змінюється. Змінюється, і це сьогодні відчувається на все більших відстанях і далі буде продовжуватися.
А Росія часто змінює свої твердження стосовно того, що буде відбуватися на території України. То спочатку Путін казав про денацифікацію всієї території України, потім казав про окремі області Донецька, Луганська область, Херсонщина, ну і так далі, Крим, зрозуміло. Наскільки зараз змінюються ці ідеї стосовно майбутніх планів Російської Федерації? От про те, що ви можете сказати, можливо, про те, що ми ще не чули, які загальні плани зараз Росії стосовно нашої держави?
Ну, бачите, людина, схожа на Путіна, почала озвучувати речі, які стосувалися начебто денацифікації України, а дійшли до денацифікації Башкортостана і інших республік і поневолених народів самої Російської Федерації. Так, це денацифікація, це саме та політика, тобто політика викорінення всього, що є національного, всього, що є рідного для поневолених народів Російської Федерації, придушення тих самих національних, культурних рухів, особливостей, громадянських прав і свобод, громадських протестів. Це те, що робить сьогодні путінський режим по відношенню до власних громадян і корінних народів цього утворення. Останні протести в Башкортостані це дуже яскраво засвідчили, як і реакція злочинного путінського режиму на ці протести. Що стосується планів по Україні, програма «Максимум» для російського нацистського режиму не змінилась. І якщо читати ці кровожерливі дописи Медведєва, то, ну, власне, там все достатньо чітко написано. Це чіткі сигнали для українців, щоб ні в кого не було ілюзій. І, власне, на весь світ, для тих, хто, можливо, хоче підштовхувати Україну до якогось умиротворення агресора. Ці завдання залишились абсолютно геноцидного характеру і, знову ж таки, без змін. Росія і путінський режим хочуть знищення України як незалежної держави і хочуть знищення українців як самостійної нації і народу. Це, власне, ті завдання, які ці воєнні злочинці ставлять перед собою. Зрозуміло, що за, ані за період повномасштабного вторгнення, ані за період ціл, в цілому війни проти України, а це вже скоро десять років, ці цілі не досягнуті і не будуть досягнуті. Навпаки, Україна відбувається все більше як суб'єкт, як суб'єкт в усіх аспектах, і в політичному, і культурному, і військовому також, що дуже добре показують втрати російських загарбників в Україні.
Ну і якщо в контексті не лише наступу і подальшого захоплення України, а й загалом інших країн світу, видання «Більд» пише про те, що згідно з секретними документами Бундесверу, Росія може вторгнутися на територію НАТО в травні дві тисячі двадцять п'ятого року. І мова йде про країни Балтії, і також ми бачимо, що країни дійсно накопичують озброєння і готуються до того, що цей наступ може бути. Яку інформацію має Головне управління розвідки?
Головне управління розвідки має інформацію і, звичайно, ті сигнали, які оприлюднюються, в тому числі експертами в міжнародних ЗМІ, вони просто констатують і засвідчують той факт, що Російська Федерація сьогодні, так звана, є справді загрозою для безпеки в Європі, є загрозою для безпеки Європейського Союзу і оборонного, підкреслюю, альянсу НАТО. І, безумовно, світ на це реагує, і наші партнери в рамках міжнародної коаліції реагують на це і посилюються належним чином. Росія, путінська Росія – це джерело небезпеки, джерело постійної нестабільності і загрози для міжнародного, міжнародної архітектури безпеки. І так, це держава-агресор, яка неодноразово вже нападала буквально і порушувала суверенітет інших держав. Це стосується і України, і Грузії, і гібридних інструментів по відношенню до інших країн, дестабілізація в Молдові, і можна багато інших прикладів наводити. Тому так, ці агресивні плани не обов'язково читати Білд, можна провести публічний моніторинг російської шизофренічної пропаганди, і там офіційні посадові особи продовжують на регулярній основі розповідати про майбутні бомбардування різних європейських столиць, про плани захоплення різних незалежних країн. Тобто це все озвучується в рамках офіційної кремлівської пропаганди. Вони про це говорять не соромлячись. Звичайно, світ має на це реагувати і, власне, демонтаж злочинного путінського режиму і має бути головним запобіжником того, що ці агресивні плани не справдяться.
Пане Андрію, а представники розвідки інших держав, на які, можливо, може статися напад Російської Федерації, ну, радяться, скажімо так, з вами, з українським Міністерством оборони стосовно того, як давати відсіч або про те, як може все ставатися далі. Є взагалі такі перемовини, не називаючи країн?
Ми можемо те із того, що можна сказати, що Україна безумовно проводить активний обмін інформацією із нашими партнерами, і так, це країни-члени Північно-Атлантичного альянсу, Європейського Союзу. Такий обмін триває. Якщо говорити про досвід протистояння російській армії, то сьогодні у України найбільше такий досвід в світі. І тому, звичайно, багато країн, експертів, фахівців, спецслужб в світі з задоволенням цей досвід сьогодні переймають. З задоволенням не тому, що це щось добре, просто, на жаль, саме Україна стикнулася в повномасштабному сенсі із російською агресією і, відповідно, знає всі сильні і слабкі сторони цієї так званої другої армії світу. І найбільше такого досвіду, інформації різного плану щодо сил, засобів, номенклатури, сучасних видів озброєнь, модернізованих озброєнь, запасів озброєнь – це те, чим сьогодні володіють українці. Саме Україна сьогодні знає, як найкраще бити російського агресора. І так цей досвід активно переймають за кордоном.
Пане Андрію, на завершення ще одне запитання стосовно сьогоднішнього ранку в Україні. Масований обстріл з використанням балістичних ракет відбувався з боку Російської Федерації по українських містах, по мирній українській інфраструктурі. Скажіть, будь ласка, чи маємо ми, можливо, інформацію стосовно того, як швидко це може знову повторитися, враховуючи те, що от ви бачите, ми зараз демонструємо карту України вже другу годину червона. І це третя масштабна тривога за сьогоднішню, за цю добу.
Слід нагадати і всьому світу також, що буквально вчора держава-агресор Російська Федерація збирала, збиралась на майданчику Організації Об'єднаних Націй і звинувачила Україну в начебто воєнних злочинах і в тому, що був обстріл, який насправді був провокацією росіян, і багато інших страшних речей розповідали. І ось буквально після цього, справді абсолютно цинічно, відбулася масова терористична ракетна атака на цивільні об'єкти, українські мирні міста, цивільну інфраструктуру. Загиблі мирні мешканці і уражена мирна цивільна інфраструктура. Тому так, це держава-агресор, це держава-терорист. Що стосується загрози ракетних атак, ми бачимо, що була певна пауза і відбувалося накопичення сил, і, власне, сьогодні відбувся цей масований обстріл. Подібні інциденти і подібні терористичні акти можуть продовжуватися. Росія до цього має і зберігає засоби. І питання в тому, що у нас навчальних повітряних тривог, безумовно, не буває. Кожна з них серйозна і ставитись до неї треба серйозно, відповідально. Зрештою, і сили оборони, і українська влада, і населення саме так і роблять.
Пане Андрію, ми вам надзвичайно вдячні за те, що знайшли час з нами
Дякуємо.
Дякую вам.
поспілкуватися. Андрій Юсов, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України, був з нами на прямому зв'язку.
Ну,